Друзі, всім привіт! Зараз поговоримо про зрадників, кротів у владі, наскільки високо в кабінетах вони сиділи і продовжують сидіти. Оце реальна небезпека під час війни, яка стоїть перед нашою країною. І останнє розслідування ес бе у та Державного бюро розслідувань дуже цікаву інформацію виявило, про яку зараз хочу з вами поговорити. Друзі, допоможіть мені просунути це відео, щоб більше людей його побачило, бо це підвищить вірогідність того, що ці кроти будуть прибрані з займаних ними посад. Тільки суспільний розголос може допомогти в цій ситуації. Від цього, друзі, залежить наше з вами життя, бо від цього залежить перемога України. І так, починаємо. З вас лайк, шер, коментарі, підписка, якщо ви не знаєте, як допомогти просунути відео. Ну і кидайте своїм друзям в групах, щоб більше людей побачило. І так, Служба безпеки України та Державне бюро розслідувань оприлюднили інформацію щодо Олега Кулініча. Це високопоставлений співробітник Служби безпеки України до недавнього часу, який був затриманий влітку минулого року, а перед тим очолював Службу безпеки України, управління ес бе у по Криму. Да, Крим окупований, але існує Служба безпеки України, і очевидно, що, що вона якраз мала займатися питанням, що відбувається в Криму, виявляти агентів, зрадників, ну і можливі небезпеки звідти. І як ми знаємо з вами, друзі, чудово, після двадцять четвертого лютого з Криму був нанесений один з ударів по Україні, який став, ну, дуже болючим для нас. Бо якщо ворог відійшов від Києва, куди він вдерся з Білорусі, відійшов від Чернігова, відійшов від Сум, то сьогодні перед Україною стоїть завдання звільняти, звільняти величезною кров'ю, звільняти наші території півдня України. двадцять відсотків нашої території окуповано, і це все відбулося через прорив в Криму. Саме з Криму російська армія вийшла на оперативний простір, пройшовши Чонгар, який виявився незамінованим. І зараз триває розслідування, як його розміновували, і чекаємо інформацію про це. І пішла хвилями на захід, взявши Херсон, і Антонівський міст не був підірваний. Коли росіяни відступали з Херсона вже в кінці двадцять другого року, вони, звичайно, підірвали Антонівський міст. Україна цього не зробила, завдяки цьому росіяни змогли захопити місто Херсон, далі підійти до Миколаєва, далі аж до Вознесенська, прориваючись на Одесу. Тільки завдяки героїчним Збройним силам України вони були зупинені, потім відкинуті. Але й сьогодні вся лівобережна Херсонщина окупована. А також вони пішли на схід, там від Перекопу пішли на схід і атакували Місто Герой Маріуполь, яке готувалося довго до оборони. Але там, як вони готувалися? Вони готувалися, що їх будуть атакувати зі сходу та півночі, а атакували їх з заходу, тому що російські війська пройшли до них з Мелітополя, і це фактично дозволило росіянам оточити Маріуполь, знищити наш героїчний потім гарнізон і взяти це місто, і знищити це місто. Тож ціна цього надзвичайно велика. А, так ось Служба безпеки України по Криму очолював такий собі пан Кулініч, який, як виявився, як сьогодні стверджує ес бе у і Де Бе Ер, і показує документи і записи, які я вам зараз продемонструю, був російським агентом, просто прямим російським агентом. Але, як виявляється, не тільки він. Мало того, що голова Служби безпеки України по Криму, як виявилось, він координувався з Сівковичем. Пам'ятаєте, такий був діяч часів до дві тисячі чотирнадцятого року, був депутатом, а потім був заступником секретаря ер ен бе о. Як виявляється, це теж російський агент. В чотирнадцятому році втік в Москву, там працює далі на еф ес бе, і цілий створили політичний офіс, з якого вони керують отакими зрадниками, одним з яких був Кулініч. І от Кулініч їм мало того, що постачав інформацію, але через Кулініча вони ще й розставляли кадри на чолі всієї Служби безпеки України. Подивіться фрагмент офіційного розслідування Де Бе Ер та ес бе у.
За завданням Еф Ес Бе Ер Еф екс-заступник секретаря Ер Ен Бе О Володимир Сівкович, в минулому офіцер Ка Де Бе Ес Ер Ес Ер та екс-глава адміністрації президента України Андрій Клюєв, які з дві тисячі чотирнадцятого року переховуються від правосуддя у Москві, створили так званий політичний офіс для контролю за діяльністю впливових українських політиків з метою контролювати та впливати на процеси в українському суспільстві. Офіс діє за адресою Росія, Москва, Краснопресненська набережна, будинок дванадцять. Діяльність Володимира Сівковича координувалася начальником дев'ятого так званого Українського управління Департаменту оперативної інформації п'ятої служби Еф Ес Бе Ер Еф Ігорем Чумаковим та співробітником першого відділу дев'ятого управління Департаменту оперативної інформації п'ятої служби Еф Ес Бе Ер Еф Олександром Чуліндіним. Крім цього, у політичному офісі під прикриттям постійно працювала співробітниця Еф Ес Бе Ер Еф Марина Терентьєва. Одним із головних завдань організації було внесення деструктивності в роботу Ес Бе У та інших органів центральної влади, розбалансування їхньої роботи, розхитування суспільно-політичної ситуації в країні, створення враження про нездатність України самостійно дати собі раду та функціонувати як вільна і незалежна держава. Олег Кулініч був довіреною особою Володимира Сівковича. З тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік він навчався в Академії Еф Ес Бе Ер Еф, проходив військову службу у Федеральній службі контррозвідки Ер Еф, а потім до дві тисячі шостого року в Службі безпеки України.
З травня дві тисячі дев'ятнадцятого року за завданням спецслужб Р Ф Олег Кулініч введений до найближчого оточення керівництва Служби безпеки України. двадцять першого жовтня дві тисячі двадцятого року Олег Кулініч був призначений начальником головного управління С Б У в Автономній Республіці Крим, що розташовувалася в Херсоні. Він мав доступ до усієї таємної інформації, що циркулювала у спецслужбі, та отримував актуальні дані про те, що обговорювалося на нарадах та відбувалося в державі. Олег Кулініч також лобіював призначення Андрія Наумова на посаду першого заступника голови С Б У.
А департамент контрразведки полностью не его?
Ну, я скажу таким образом, я там плюс-минус удерживаю, поэтому, ну, задача на это место вывести охотника.
На департамент контрразведки или на первого зама, я не понял.
Первого зама,
М. Ну, вместо Броневского.
который заберет под себя Д К Р, да.
Мгм. А когда все будет уже более-менее готово, оно быстро может быть. И я просто быстро не хочу, потому что вы кадры не поставите. Хотя если охотника убедите, что охотник... до- Хотя бы охотника поставьте первым замом. Мгм. Потому что э, линия контрразведки, если охотник ее заберет, и эту штуку, то она будет неплохо. Остальное можем сами там.
І так вони кажуть, охотник Наумов. А хто ж це була людина? Перший заступник голови С Б У. Ще раз, перший заступник ключової спецслужби України, голови С Б У. А хто ж його призначив на цю посаду? Володимир Зеленський за поданням голови С Б У Івана Баканова. І тут з'являється питання, хто ж такий Іван Баканов, і нагадати вам, бо якось він з літа минулого року, коли був звільнений, нарешті, давно треба було це зробити, а, але був звільнений тільки влітку, так ось е- питання виникає, а де він зник? Ну, давайте я вам нагадаю трішки історію про Івана Баканова. Коли ще його призначали на посаду, а це був серпень дві тисячі дев'ятнадцятого року, одразу е, після виборів президента і парламенту, тобто одразу після виборів президента, Зеленський поставив Баканова виконуючим обов'язки, а коли провів свою більшість в парламенті, вже затвердив Баканова на посаді голови С Б У. Тоді я виступав з трибуни Верховної Ради і ставив от такі питання.
Олексій Гончаренко з трибуни.
Дякую. Олексій Гончаренко, Північ Одещини, "Європейська солідарність". Шановні громадяни України, я хотів би ще раз з цієї трибуни нагадати передвиборчу програму кандидата в президенти Зеленського. Підставою призначення на посаду стане розум, освіта, талант і совість, а не те, що разом хрестили дітей. А які ж такі заслуги є в пана Баканова? Це відомий офіцер спецслужб, це бойовий офіцер, який воював за Україну? Ні. Це сусід Володимира Олександровича ще з дитинства, це генеральний директор студії «Квартал дев'яносто п'ять». Вибачте, а кого ми зараз обираємо? Голову Служби безпеки України чи голову Служби безпеки дев'яносто п'ятого кварталу? Нам казали, закінчилась епоха кумовства. А що, почалася епоха сватовства? З ким разом сватів знімали? Чи епоха сусідства? Хто добрий сусід? Хороше питання, і, як на мене, відповідь вже є очевидною. І ще, я хочу подякувати бойовому офіцеру, генералу, герою України Василю Грицаку за те, як він працював і віддавав своє життя, насправді ризикував своїм життям за Україну. Я його бачив під Дебальцево в лютому дві тисячі п'ятнадцятого року. І я вважаю, що маю честь бути знайомим з цією людиною. Це є справжній керівник Служби безпеки України. Служби безпеки України. Дякую. Ну дійсно, а які такі заслуги? Хто такий Баканов? Чого на голову ес бе у? Ну тепер ми і тепер не знаємо відповідь на це питання. Тоді, здавалось, просто друг, брат, сват. Але виявилось, що це людина, найближче оточення якої були поставлені російські агенти. І пан Наумов, який був його першим заступником і за його пропозицією їм став, виявився російським агентом. Це бригадний генерал ес бе у. До, до речі, теж отримав це звання відповідно до указу президента Зеленського. І цей бригадний генерал ес бе у очолював внутрішню безпеку ес бе у, потім був першим заступником голови ес бе у. двадцять третього лютого двадцять другого року, тоді, коли багато хто ще не вірив, що буде вторгнення, Наумов втік з України. Ну, він все знав. Він весь цей час працював на ворога. Затриманий був на кордоні з Сербією, сербськими прикордонниками. При ньому були знайдені гроші, сотні тисяч доларів, євро, діаманти, ну уявіть собі. З тих пір знаходиться в Сербії вже рік, в суді. Україна добивається його екстрадиції. І ця людина була першим заступником голови ес бе у. А, ну от ви зараз чули ці записи. Ну і там, наприклад, послухайте ще деталі, ще один запис розмови е, Сівковича з Кулінічем, який був, е, власне, як виявляється, просто головою цієї агентури або одним з голів цієї агентури в ес бе у.
Это я вам сейчас задачи э, э, охарактеризую, которые поставлены. Теперь э, по Диазу по вот этим э, тематическим аналитическим группам мы проговорили, он согласился, то, что вы сказали. То,
Он э, согласился маленькие группы делать в аналитике?
да, только не в Диазе, блин, опять же, отвлекающий маневр. Он создает, он сделал ВБ уже главком, и в рамках главка сделал отдельное управление. В том числе в этом отдельном управлении там не только вопросы, чтобы понимали, ВБ, а там активные мероприятия, там борьба с контрабандой, там борьба с бандитизмом, борьба с бандитизмом в правоохранительной системе, там борьба с кибер, там все-все-все такое, что он не хочет отдавать никому на то, что было под ним. Он это все запулил там конкретно, конкретно в рамках этого главка. Там. И создан так называемый тринадцатый отдел какой-то там убийственный там.
А это что такое?
Я сам не понимаю, говорит, я вернусь, я вам презентую.
Друзі, ну отак вони вирішували питання. І отак, уявляєте, на яку інформацію вони отримували. Саме вони розповідали керівництву країни, що можна готуватися до шашликів, а не треба готувати країну до російського вторгнення. Саме вони, я впевнений в цьому, допомогли ворогу пройти не Чонгар. Саме завдяки їм не був взірваний Антонівський міст і ще багато чого, чого ми, напевно, навіть ще до сих пір не знаємо. Але тут дуже важливе питання, а чи це вся агентура, яка була? І от тут дуже важливо дізнатися все-таки, що ж по пану Баканову. Бо звільнений він був влітку минулого року президентом з посади голови ес бе у з дуже жорстким формулюванням за те, що його по статті військового статуту, що його дії чи бездіяльність привели до великих людських жертв. Уявіть собі. І з тих пір я неодноразово в Верховній Раді ставив питання, а де ж Баканов? Де результати розслідування по ньому? Послухайте. Я хочу скористатися цією можливістю. Ми зараз розглядаємо закон про Службу безпеки України. Коли ми його розглядали в першому читанні, я казав, питання майна – це все дуже цікаво. Я не розумію проблеми, які сьогодні є в ес бе у з майном, яке тридцять років ес бе у майном користувалося. Однак сьогодні є величезні проблеми, і ми дуже хотіли би почути все-таки відповіді. Тому що є офіцери ес бе у, які сьогодні боронять державу, які, на жаль, гинуть сьогодні на цій війні, і це наші герої. І ми величезну повагу маємо і дякуємо. Але є, на жаль, зрадники в ес бе у. Ми бачимо справу генерала Наумова, який тікав з діамантами. Ми бачимо справи по ес бе у представниках, працівниках Херсонського управління, центрального апарату. Ми всі пам'ятаємо, що сімнадцятого липня, друзі, сімнадцятого липня, тобто декілька місяців тому, Іван Баканов був відсторонений від своєї посади голови ес бе у указом президента Зеленського з формулюванням за порушення статті сорок сьомої Дисциплінарного статуту Збройних сил, а саме невиконання, неналежне виконання службових обов'язків, яке призвело до людських жертв чи інших тяжких наслідків.
Друзі, ну це таке формулювання, по якому ми маємо почути відповідь. А що ж зробив чи не зробив Іван Баканов? Однак з того дня ми нічого не знаємо. Іван Баканов просто кудись зник, як каменем пішов на дно якесь, на якому дні він знаходиться, що відбувається, що показала перевірка. Це не просто питання до Баканова, тому що це і є єдине, що нас забезпечить, щоб це не повторилось в майбутньому. В цьому зацікавлені ми всі з вами тут, бо від роботи ес бе у залежить життя кожного українця сьогодні. Тож ми вимагаємо і хочемо. І ніякої відповіді ми не отримуємо. Ніякої. А це означає, скільки ще агентів е, знаходиться російських в, на найвищих щаблях влади, ми не знаємо. Але наведу вам от ще один приклад. Як я вам сказав, ес бе у і Де Бе Ер стверджує, що всією цією агентурою одним з напрямків, одним, ми уявляємо, що це не все, але одним з напрямків курує пан Сівкович. А хто ще в українській в сьогоднішній владі напряму пов'язаний з паном Сівковичем? Повідомляю, пан Данило Гетьманцев, голова податкового комітету Верховної Ради України, один з очільників президентської фракції «Слуга народу» в Верховній Раді України. Він три скликання, три скликання був помічником Сівковича. Ще раз, три скликання, не три дні, не три місяці і навіть не три роки. Три скликання парламенту, багато-багато років. І він сам визнає, що працював на Сівковича. Подивіться фрагмент з іншого журналістського розслідування.
Так, я дійсно був помічником-консультантом народного депутата Володимира Сівковича у трьох скликаннях.
І кар'єра Гетьманцева злетіла настільки ж стрімко, як і його патрона. На той час він був простим двадцятичотирьохрічним асистентом Київського національного університету імені Тараса Шевченка, але раптом заходився немало небагато формувати політику держави.
Тож, починаючи із початком двохтисячних років, я співпрацював з народним депутатом Сівковичем. Так я отримав відповідну можливість і готував ряд законопроєктів та поправок до проєктів законів під час підготовки їх до другого читання. Окрім того, я консультував народного депутата з питань, в яких я є фахівцем – податкове, фінансове, банківське, інформаційне, адміністративне право тощо.
Друзі, і ця людина продовжує бути, ця людина продовжує фактично визначати економічну політику держави. Він дуже впливовий, це всім відомо. Він впливає на податкову, він впливає зараз на Бюро економічної безпеки. І ця людина працювала з Сівковичем. Скільки ще таких? Насправді ці записи – це жахіття. І всі мають притяг-, бути притягнуті до відповідальності. І Баканов, ми маємо почути відповідь на питання. Він просто був таким, вибачте, ідіотом, що дозволив російським агентам крутити з собою як завгодно. Чи він теж був завербований? Ми маємо право отримати відповіді на ці питання, і ми зобов'язані отримати відповіді на ці питання. І це вже особистий виклик для президента Зеленського, тому що він призначав всіх цих людей на посади. Наумова, Кулініча. Кулініча теж було призначено указом Зеленського. Безпосередньо Баканова.
Гетьманцева і всіх інших. Друзі, допоможіть мені поділитись цим відео. Це дуже важливо для безпеки кожного з нас з вами і для нашої перемоги. Тримаємо стрій!